Алло.
Алло, Люба, да.
Доброго дня. Мені потрібен бус.
У нас є для тебе варіантик Iveco Daily.
Планую їхати в Голландію по тюльпани. Що у вас там є?
Слухай, тюльпани, да ти що, дивись. Коротше, в цьому бусику є все, дивись, спальничок є, є обідний столик. У нас і мультикермо, і керування голосом, керування системою мультимедіа, електропакет, електрорегулювання дзеркал, автоматична коробка передач. Ти розумієш, що навіть ти зможеш сісти і поїхати. Люба дівчина, яка вміє їздити на автоматі, поїде на цьому бусику. Тільки треба трохи відчувати габарити. А так зовсім без питань. У нас тут є магнітолка, клімат-контроль, у нас є тут і круїз-контроль. Поставила собі дев'яносто по трасі і їдеш по німецьким автобанам. А на рахунок того, щоб комфортно доїхати, ти спокійно доїжджаєш до якоїсь стоянки або до заправочки, лягаєш на спальничок або повечеряла, лягла на спальничок, поспала, прокинулась з новими силами і поїхала далі за тюльпанами.
Ага, я поняла. А по мотору там що? Я нагадую, мені треба в Голландію і назад по тюльпани. Ви мене зрозуміли?
Тут мотори мільйонники. Все-таки це комерційна техніка і не треба забувати, що тут двигуни робляться для того, щоб вони ходили більше мільйона кілометрів. У нас тут п'ятсот дев'яносто тисяч кілометрів. Для такої машини це насправді не так уже багато, тому що по мотогодинам це не так і багато. Ці автомобілі в основному їздять по трасам, вони перевозять грузи на великій відстані, тому ніяких питань немає. Ця машина заточена чисто під витривалість, тому за п'ятсот дев'яносто тисяч кілометрів ти і не скажеш, що тут є реально сильні сліди використання даного автомобіля.
А що там по салону і по кузову? Бо не дай Бог тюльпани вимажуться.
Тюльпани? Да ти тут сюди ще смартіка зможеш поставити і перевезти з Європи. А тюльпанів тут поміститься десь біля п'яти тонн, напевно. А по кузову навіть смішно тут питати, тому що цей кузов переживе зомбі-апокаліпсис. Стан у нього ти бачиш на цьому відео, подивись, ніяких питань немає. Причому у нас є ще доступ до кузова збоку. Все відкривається дуже просто. Якщо потрібно щось загрузити або залізти, поправити тюльпанчики, без проблем це можна зробити.
Ну все, виїжджаю на огляд, сама перевірю.
Що, сподобалось, да? Ну так приїжджай, приїжджай. Тільки дивись, щоб категорія С була, бо це серйозна техніка. Техніка. Якщо за тюльпанами, то тільки категорія С. Все, давай, давай.